Так, роблю вечерю. Картошки вже намила. Тут кусочок сала був. А той заморозив вже не думаю, поки воно там перегорить. Той салку можна буде вже нарізати. Так, зараз фольгу позакручую цю. Дивіться, яке салко. Хто ще їсть таке? Це помідори, блін. Різала. О, все, все, красиво я вам покажу. Дивіться, хто їсть таке сало? Ммм, одне м'ясо. І ця шкурочка. Я оце ріжу потихеньку і хапаю в рота, хапаю та хапаю. Зараз наїмся, тоді як спечеться, не буде що і не захочу їсти, як завжди. А як його можна оце не їсти? Ось скажіть я.

Сейчас куплям, как может кому аппетита на жену, кому отвращение. Ай, ростая. Дай мне кусочек. М -м -м. Як там кажуть, як її зупинити. <свистач> Це один нічого остався тупо ломаний. Бачите? твориться тут так. Вже надавила лки-палки оцими ножами. Так. Це... Не треба, я отак його не зроблю. Хай це розстає, бо мені тяжко різати, а це трішки підрізають. Це таке сало немає за що його зачепити. Сірамка! Усі сидять, одне ти лізеш. Чібе дивіться. Вирізається. Он вроде як сидит ждет так сидить жде. Иди ти сидишь дві. Я ежа поет пикаю на ура. Так, щось я увлеклался, кахай будет. если что, можно разогреть в микроволновке. И ты самый, самый смак, и вкус, и запах. Чемка! Сейчас надо принести мне Чего? Ой, А ведь ця купку не правы, бо сейчас бистко особенно это мадам. Сейчас я и дам побана. Ли злочина. Ай, бизку! тут на месте. Блин, мене подвешивается. О, это, конечно, не хорошо. Мне это не нравится. Сейчас буду А, на Бульбочку. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, десять,

Якось так. Отак може і хватить. Все, зараз мотаємо. Куди ти тікаєш? Ти, ти вже звідсила не буде не пішчиш. Однак тікаєш, що ти будеш робити? Хто ще хоче? спіши, ти хоче. У мене є коліякі... Здогадки, хто там смішить і хто ще хоче. Картошечки з полком. Та з помідорком. Це не знаю, яєчка, чи зварити, чи жарити. Як добріше буде. Мабуть, зварити. А це ще вклашеного помідора. Витягти. Ну я не буду. <laughs> Ай стоїть. Всем ты уже затоптала. Добре Салку. А броди. Броди теж тоже любит Салку. Да, броди. Вот такая Салку. Вот так. Барон, барон. Я его с броди начала называть бароном. Він як приходить додому, так такий вже діловий, куди тобі. І всі бігають, давайте йому їсти. Це хоч вже на руки став їсти. Вже таке, мабуть, чувствує, що на дворі трішки похолодало, треба вже в сім'ю вертатися. став уже на руки лізти. А то ж літом і не підходить до нього. Ти там. Сім'янін. Сім'янінин. Сім Отже. Не можеш повмиватися. От що значить, хлопці? В Бачите, на котах близько. не може митися, Ось сімочка, дівчинка манюня. Вона 150 раз, так, да, сім? 150 раз вмивається. І вимивається і цей. Авто. Ухажуйте за ним. Я є різні мужики, є такі дотошні, що хай мене господь помилує. Мабуть, би краще засранцем жити. Чим і з тим тим був. Появці не хотіла тебе. бо Це вже я не знаю. Не подумайте нічого. Я не хвастаюсь. Вийшло, Думаю, собі оце да. Тож хорошо, що не так, що маленький немає. Блін, последній той і той порвала. Так, осталось днесенька. але ще а цеха й розмерзається, а хоча можна вже його, воно вже підтоло. Накрутити. Ще хочете. А ми щоб половити не хочете? Там бігають прикормку назара їдять, аж гай шумить. А вони тут а, переживають, щоб їм досталося на столі. Да? Бро, Думає, чи то мені положили, Чи вкрасти, чи спитати, да, бро? Та дам тобі, да. Ти ж пару. Бери. Показывай, кидай уже мені на пол. Симочка. Ммм, ця кобра. Так, сейчас шампурик надо взяти. О, звук пішов. Как здоровье. Идем вместе. Ролька. Идем вместе, они красивые. Ммм, это люди заявляются. Я им постой помогал, думаю, сразу я за них навсегда <связь> та зробовав. Так, ви його просто кизь домой. Зо не моїй За, як можна не знаю, как можно їсти, манегисты, расскажите. Mm -hmm. Да, можем сало не пекло. А чого? Сейчас у мене порвовся не лози. Чого його не можна було А то що облінилися. Взяли легко в на хлібчик і все. то что нарізала то ще й мертво розбігається по сторонах это Ой, червячка замовить оменцко Аккую броту покажу. Там дура давай, mm. назад. Mm. Сейчас мы можем. А там сабу, так это с тяжелым. Та картошка так, так быстро печется, я вам скажу. Когда уже с двумя сортом, и она быстрее печется, чем остальные. Ой, сейчас мои сладкие, подождите. Ой, да. Ніхто і не підійде. Ах, не підійдеш. Вчора бачив к, е, затемнення цього місяця і кривавого. Чи я? кривавого. Ну коротше, поняли. ми вчора випоняли. Ми вчора спостерігали, а зараз подивіться, який він красавець стоїть, подивіться. Я хочу. Я хочу. Я хочу. Такие же не сейчас не Конечно, не шашлык, но тут уже спальна. А котюк закрытый, Питер. Телефона немає, я не бачу. Оці старші є, не хочуть заходити. О, ще один йде. І ще один іде, давай, заходять. Заходь. Давай, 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 Грузимся. О, курочки дивіться, сідають на, на Так, немає нікого. Курочки с силы вам до пятника второго. Насидала я не должен не и насидалась. Ну а ту фигню да курки сидать. Все, спокойной ночи. Все, зараз на жалій будемо куштувати. Не куштувати, а сідати вечеряти. тут. Щоб не затримувати ваш час дуже довго. А я піду, посижу, зірки подивлюся. Поки вона тут жарити. Панасонік упав. Так. Ця як і салком моє вже вижарилося, піджарилося. Я одну туди пробувала картоплинку. А де я діла свою вона упала. А друга ще не піджарилася була, не спеклася повністю. Раз велику попробую. Прошліпне. О, самий раз. Все, буду сейчас доставати. Упадет? упаде. Ой, какая мягенькая. Классно спеклось. Все спеклось. Я же говорю, картошка эта хорошая. Быстро печется. І сюди розживає, не знаю. Беремо обережно, йдемо. Телофон треба забути. Бо ще собаки вкрадуть та будуть дзвонити друг другу. Так, Я це ще варяться, це вже все спеклося. <кхід> Хтось витягати всім смачно. Я буду вечеряти, щоб вас не затримувати, бо ще ждати прийдеться, поки його це звореться. Зараз покуштую одненький. Як це ж не покуштувати? Сире їла, а це ні. Безтренько надо. треба. <хи> <хи> Одне м'ясо. -то так пам'ятовку їжу. Спешу, спешу. ну Какая Ну-ка, картинка. Боже. как красота. Надо бронницу. ljubi moji jú. gledači.